Ні, в тому числі три особи. Три особи чи чотири, я думаю, три.
Шли. Один казначей, два помощника.
Напарник.
Хватит.
Так, що, що? Один не справляється. Ну, ну що робити? Значить так, один казначей, він буде вважатися, що це казначей, да. А до нього двоє помічників, неформально, не статутно. Помічників, які будуть йому допомагати. За статутом у нас...
Один человек.
Ну, треба думати інше. Так, пропозиції ваші, хто відповідає за фінанси? Да, будь ласка.
Мещерякова.
Мещерякову пропоную.
Чего, а чего, а чего вы поменяли?
Казначеєм. Радько пропоную.
Радько.
Ні, не казначеєм, а допомагати.
Понятно.
Згоден, згоден. Хто ще третій? Третій хто? Да, хорошо, согласна. Хто третій ще? Радько вже погодився. Хто третій? Хто третій? Грінченко, а де вона?
Гринченко Ира.
Без неї вибирати, а раптом вона проти.
А уже ж есть количество.
Так Гринченко я не бачу.
Нет. Лаврик остается?
А Лаврик не хоче, ну.
Она не хоче, да.
Да. А? Пропонуйте Лаврик, пропонуйте.
До гранту чи взагалі казначея?
Отак.
А, а виходить, що нам треба обрати нового казначея.
Да.
Марина Лаврик, Лав...
Юрьевна.
Марина Юрівна відмовляється бути взагалі казначеєм. Ось в чому. Оце нам треба обрати казначея, а потім вже помічників.
Умрут от этого еще, как будто кто-то знал бы, как это все
Якщо, а Марина залишається помічник, поміч, як порадник. Наприклад, ми оберемо іншого казначея помічником.
Значить так, були пропозиції Марину Юрівну ставити, але як помічника Радько було запропоновано в склад цієї групи і Міщерякова Валентина. Значить, хто буде очолювати? Хто буде очолювати? Хто буде казначеєм з цих трьох? Давайте ви, хто з трьох буде казначеєм? Так чому так?
Марина, Радько і третій.
Міщерякова.
Ну вот девочка сидит уже э, три часа показывает, что она хочет.
Ну що? Вийдіть, будь ласка, хай вас бачать, бо всі так підняють, вийдіть,
Я не вижу ничего.
Ну вот, встань.
вас бачать. Вийдіть. Усі втрьох вийдіть. Так.
Радько. Я, я работала казначеем четыре года. Действительно очень успешно. Во-первых. Во-вторых, у меня появилась другая работа в спортивной организации. Я не могу, я могу не успевать. Я не могу, вот, например, вот каждый раз теперь не уверена, что я смогу поехать, что там собирать там деньги. Нужно, чтобы человек, чтобы имел желание, чтобы он всегда мог присутствовать на всех семинарах, совещаниях. И чтобы, ну, там чепуха, там плюс-минус, там считать особо трудного ничего нет. Поэтому я предлагаю э, один казначей и два помощника, потому что один смог поехать там на семинар, другой не смог. Ну вот, поэтому нужно, э, ну, чтобы все успевали. Я не успеваю просто, я одну работу выбрала, чтобы качественно что-то делать, а так я там и там, и я не успеваю ни там, ни там нормально, качественно выполнить работу. Я хочу, чтобы был человек, э, ну, активный, чтобы работал. Тут с наших членов можно выбрать активных людей.
Я пропоную Лашкевич.
Господи, ну дай
Разом.
Лашкевич, может быть. Потому что вместе в одной школе работают, а Лаврик ей под, подсказывать будет, консультации давать.
Какой?
Ну, папа или сын кого-нибудь из Шакот. Шакота Иван тоже работает, у него спорт, там большие нагрузки, лучше Василия.
Так, Шокоту предлагають.
Предлагают Шокоту.
Шокот. Да, Шокота, прошу вийти до сюди. Шокота. Василя.
Который?
Шокота, ну там він.
Да. Сюда.
Значить, ми так зрозуміли, що Марина Юрівна зовсім, вона не хоче участь брати. Вона працювала чотири роки, хоче просто, да?
Консультации давать будет.
Тому, а що ви так стали, там не видно, сюди йдіть, сюди йдіть.
Мы тебя не мешаем.
Сюди, сюди, пан. Значить так.
Ада, Ада.
Значить так. Як на вашу думку?
Ада, у Ады интересный вопрос. Ада!
Хорошо, хорошо.
Я в Хмельницком облутоге работала много лет. Я уволилась, а сейчас я в Киеве живу. Что? Раньше работала инструктором в Хмельницком облутоге, инструктором по работе с глухими. Много лет, двадцать лет проработала.
Значит, э,
Я с удовольствием помогу. Познакомлюсь с работой, вникну.
значит так.
Э, Лаврик будет консультировать, подсказывать.
Вопрос провокационный.
Она в Киеве живет.
Вы ас практику научили или нет?
А!
Значит, можно будет распределять работу, советуясь со мной. Кто кому, куда, как, что. Но я надеюсь, что ответственности всех троих хватит. И Марина Юрьевна может спокойно отдохнуть, потому что она уже загоняли мы ее. Спасибо ей, конечно, благодарность еще раз. А вам, значит, давайте проголосуем. За кого? Предлагают кого первым? Кого предлагают?
Предложить
Угу. Значит, предложение Шокота. Я не согласна. А, значит, давайте голосовать тогда. Значит, две кандидатуры.
Саша.
Стоп, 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 стоп. Подождите, подождите. Значит, у нас три человека. Подождите, потому что, подождите, у нас три человека. Поступили предложения возглавлять эту группу и быть казначеем Мичерякова. Первое предложение. Второе предложение Шокота. Давайте голосовать. Так, кто мне поможет читать, Наташа?
Подождите, а там нужно быть э, утро свободным и подходить вот это побрание.
Ну, вона говорить, що вона свободна.
Там периодически, периодически. Значит так, давайте по первой кандидатуре. Кто за то, кто за то, чтобы казначеем избрать Мичерякову Валентину? Кто голосует? За Мичерякова кто? Подождите, пусть голосует. Мичерякова. Так, читаем. Два, четыре, шесть, восемь, десять, двенадцать, четырнадцать, пятнадцать, восемнадцать, двадцать, двадцать шесть, двадцать один, двадцать один, двадцать один, двадцать один.
Восемнадцать, восемнадцать.
Кто за то, чтобы был Шокота? Раз, два, четыре,
Володя, видно?
Давать будем, давать будем, хорошо. Он не будет давать. Хорошо,
Я сомневаюсь, что у него будет время со школы, то есть он будет в школе целый день работать, а Мещерякова, Мещерякова более свободна.
Значить так, значить так, двадцять один і п'ять, двадцять один і п'ять. Отже, головною і казначеєм призначається Валентина Мещерякова за вашим рішенням збору. А дві особи, яких ми вибрали, це Шокота і Радко, будуть їй допомагати. Все вирішено? Вирішено. Все, дякую. І бажаю вам успіхів у успішній роботі.
А куди давання?
Так,
Тебя хочет красный, возьми три.
А куди давання?
я передаю свої повномочия.
А?
Одно досить давати.
Взять Она будет деньги собирать, а они охранять будут.
Я понял. А там культурный центр.
Так. Останнє питання у мене до вас.
Ничего, что я
Останнє питання. Увага! Увага! Всі всі увагу. Останнє питання. Хто візьме на себе?
Наталья Борисовна,
Ну прошу, я дуже втомилась, мені немає сил кричати. Значить так, прошу, хто візьме на себе міжнародні зв'язки? Хто володіє інтернетом, може спілкуватися з міжнародними, хто може?
у меня така пропозиція. Оскільки Ірина Іванівна, її нема, може вона згодна буде. Можливо, попросити, щоб вона давала інформацію, які будуть міжнародні заходи по іншим країнам світу. І, ну, давати інформацію Наталі Миколаївні, вона отримує інформацію. Нам потрібна людина, яка, щоб вона знала, які будуть міжнародні заходи, і е, доручала, е, щоб е, дру-, інша людина могла діяти, ну, давати вказівки, от то-то, то-то там буде, і щоб вона розвивала цю діяльність. Я х-,
Запропонувати, я знаю а, особисто нашого незмінного члена О Н П Андреєву Єлену. Вона володіє англійською мовою.
Времени нет на интернет, на поиск. Помочь я могу с переводом на английский.
Ні, я маю на увазі запропонувати як помічника. Тому що володіє англійською мовою і може в випадку допомогти перекласти.
Так, Що там сказали?
У меня предложение выбрать Наталью Борисовну Адамюк. Почему Адамюк? Она работает в лаборатории жестового языка. Она занимается, ее основная обязанность заниматься учебой, это ее детище. Поэтому я считаю, она начала уже заниматься.
А,
Она все уже, уже, уже есть, уже есть уже.
Да, да.
Интересно. Я сама подумала, потяну ли я эту работу или нет. Английским я не владею. Если вы меня научите, то это интересное направление, но английский у меня хромает.
Константин Анатольевич переводить будет.
Так, є пропозиція в мене, оскільки в мене вирішальний голос, ви не забули.
А
Я пропоную все-таки цю ділянку роботи доручити Наталії Борисівні, але залучати інших по можливості. Не тільки Андрію, залучати можна.
если меня уже предложат, то я хочу создать группу, выбрать.
Группу. Я... Ага.
Согласны? Я подумаю и э, привлеку группу.
Я хочу до вашого відома сказати, що Железняк Надія Кирилівна досконало володіє англійською мовою, має прямий зв'язок з Галлодетом.
Да, она преподаватель.
Галлодетом. Щоб ви знали.
Кстати, да. Кстати, да.
А це
И не надо, и не надо.
А то робити володіє.
Вона володіє, хай допомагає.
Но она преподаватель вузовский.
Так, все, все, ці питання, тепер останнє, останнє питання, друзі. Мене питають ті люди, які хочуть приїхати, але цього разу не змогли. Коли ми наступного разу збираємося? У нас наступне за планом у серпні. У серпні у мене ніяких пропозицій немає. Ніякої школи немає. Я не знаю, у вас є якісь пропозиції на серпень? Є, якщо є, ми збираємося, якщо немає, переносимо на осінь.
Лучше осенью, вот говорят, осень.
Я, міняємо план. Міняємо план осінь. От, так, Львів осінь. Львів осінь.
У жовтні, у жовтні
Так, давайте спитаємо львів'ян, чи готові вони на осінь прийняти? Шестаков, будь ласка. Будь ласка, скажіть.
Львів. Львів. Надо предложить директору, позвонить и договориться
Да, согласовать с питанием, проживанием.
Значить так. Значить так, нам
время каникул в октябре, да?
канікули
Октябрь.
Значить так, у нас завдання. Слухайте всі уважно, зрозуміло, дякую. Дякую, зрозуміло, присядьте, будь ласка.
Да, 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 будь ласка, да. Да.
Я хочу.
Закликати. Ми почали їздити. Ми були в Сімферополі, ми були в Хмельницькому, ми були в Харкові, ми були в Житомирі. Особливо я хочу відмітити, оце, хто був у Харкові, підніміть руку. Оце, і оце, оце ті, ви. А ви були в ем, Сімферопольській школі? Так. Ви були в Житомирській школі? А оці три, тому ви коли були в школі, що ви можете відмітити у цих трьох школах?
Житомир.
Яка саме е, Харківська? Ні, Житомирська.
Не Житомирська. Не Житомирська.
О, оце е, саме в Харкові були показані справжні уроки. Звідти можна було... Ні, ні, це в Житомирі також було. В Харкові був повноцінним поданий урок від початку до кінця. Я там була і в Житомирі так провели уроки, але е, було як більш стандартним, а в Харкові був більш особливим і більше корисного. Тому я кажу, про що я кажу? Треба брати школу, е, поїздку в школу з таким врахуванням, щоб побачити уроки. Оце канікуля... канікулярний час нам не підходить. Ми, нам треба побачити уроки, нам треба побачити специфіку, що в школі одній так, в іншій так, в третій так. У нас повинен бути обмін досвідом. А це канікулярний період приїхав в місто, подивився, це все добре. А дітей, а навчальний процес, а урок, специфіку ми можемо не побачити. Оце уривками дітей спеціально залишають, щоб ми побачили, це не годиться. Нам треба подивитися в натурі. Оце ми повинні побачити. Це важливо.
Так, все, зрозуміло зауваження моїм представникам.
Тому треба клопотатися у міністерстві дозволу. Я розумію, що це вас школа не дозволить, але є ж відрядження, можна через міністерство е, клопотати і бачити, щоб дійсно побачити навчальний процес.
Пропоную в кінці тижня, в кінці тижня перед канікулами.
Я пропоную в кінці тижня.
Значить так, пропозиція провести в кінці тижня перед канікулами. Ми так робили в інших школах, пам'ятаєте? Все вирішено, значить, ми в серпні не зустрічаємося. Ну, хто за це? Хто за те, щоб в серпні не зустрічаємося? Хто за це? Хто за те, щоб в серпні не зустрічаємося?
Так. Внести в план зміни.
Ні, хто за?
Хто вносить?
Хто за?
Хто проти, проти, хто хоче в серпні зустрітися?
Та почекайте, хто за те, щоб у серпні зібратися? Хто за?
Один.
Хто е, за, за те, щоб зібратися у жовтні?
За те, щоб зібратися в наступний раз.
Е, не, не в каникулярный час, а последняя неделя перед каникулами. Нереально, нереально, говорят, что нереально. Я предлагаю піти на зустріч в серпні, зібратися тільки правлінню.
Добре, для вирішення поточних питань. Хто може приїхати, приїхати. Значить, будемо шукати тут. Да, да. Так, це тепер таке оголошення, будь ласка. Ми вирішили, що у серпні більшості з вас просто нема можливості приїхати ще раз.
Е,
Ми спробуємо це організувати в жовтні. Дійсно, багато проблем. Хотіли б побачити школу, побачити уроки. То ми будемо в кінці навчального чверті, в кінці січня. Будемо старатися. Прошу вас всіх брати в цьому активну участь. Вже зараз подумати, як це зробити. Чому? Я звертаю увагу, що Валентин Миколайович сказав, Шестаков, представник Львівської школи, що в школі в цьому році ювілейні заходи. І з грішми в них не дуже е, так розкішно. Тому за проживання і за харчування, якщо ми хочемо залишитися у Львові ще на один день, щоб побачити Львів, нам треба подумати самим. Значить, я буду зв'язуватися з Львівською обласною організацією, підприємством, там хороший гуртожиток, бронювати гуртожиток. Але від вас повна відповідальність. Це гроші, наші гроші. І якщо ви їдете, то їдете, а не так, як обіцяли, не приїхали. Значить, тут робота буде дуже велика і відповідальна. Продумайте зараз. Хочете до Львова приїхати, побачити школу, побачити місто, вже зараз думайте, де ми будемо брати гроші і де ви візьмете вільний час. Отак. Серйозно зразу починайте думати сьогодні. А зараз у нас заходи вже чекають, вже починаються заходи, вже почалися. Треба йти на площадку. Але після заходів у нас вшанування іменинників.
Не забудьте про це. Ми підготували стіл, будуть угощення, як то кажуть, чим багаті, тим раді. Ірина Іванівна вибрала місце вже для нас на природі. Тобто після цих заходів десь у два тридцять, три години ми всі дружно збираємося і йдемо на галявину, де ми будемо вітати іменинницю. Всі зрозуміли? Не втрачайте зв'язок одне з одним. Хто має їхати раніше, я питаю, хто їде раніше?
Чого, дівчата?
Раніше хто їде, раніше.
Житомир поруч.
Кто раньше уезжает?
Да, Вера Геннадьевна, мы вас не отпускаем.
Значить, чотирнадцять, остальні залишаються до кінця дня.
И не думай.
До кінця дня. Тримайте зв'язок. Чесно кажучи, я не встигла спитати, Ірина Івановна, є місце, тому через неї все. Ну, є місце для нас. Все. Так, автор підписує, роздає подарунки. Черга. Я не. Так, кава, хто хоче чай, кава, будь ласка.
Подожди, на минуту. Внимательно.
Так.
Вторая, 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 о, это я написал собрал, ну, что-то
Коли
там, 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 это общее.
інститут, інститут.
Наталья.
Всем, всем, всем ребята, всем, все получат.
Я
До конца месяца.
Там помогает, что ау.
Наташа, Наташа, на тебе тут на лабораторію.
А.
Що на початку лабораторії, лабораторії?
Або, або пишіть мені, а я понесу а потім пізніше.
Что это я? А потом они Купчинского в этом.